Вільний виїзд за кордон до двадцяти чотирьох років. В Польщі будуть навчати дітей в школах українською мовою, а також інші заяви, які стосуються саме української молоді, саме українських дітей і так далі. І ми це все сьогодні розберемо, а почнемо ми з е, скандалу, який розгорівся навколо Катерини Осадчої, яка осудила людей, дітей е, і їх батьків, які е, виїжджають за кордон у віці там шістнадцять-сімнадцять років. А потім розберемо всі інші заяви. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, е, Катерина Осадча, яка є телеведучою, е, засудила е, підлітків і їх батьків, які виїжджають за кордон, бо, на її думку, вони мають залишатись в Україні і її захищати. Ми втрачаємо людський капітал. І ті, хто виїжджає зараз, підлітки, потім можуть не повернутись. Це дуже дискусійне питання на рівні держави, яке треба і повинно бути воно підняте. Так? Треба про це говорити. Е, після цього одразу ж так користувачі мережі, українці, починають задаватись питанням. По-перше, чи є в Катерини Осадчої діти? Виявляється, що є. Є в неї син, якому двадцять два роки, Ілля Осадчий, і е, незважаючи на такі патріотичні заяви зі сторони пані Катерини, е, всі задались питанням, а де ж знаходиться її син? І виявляється, що з дві тисячі двадцять першого року він вчиться в університеті Меріленду в Сполучених Штатах Америки. Живе за кордоном і, я так розумію, повертати, повертатись в Україну, щоб, як вона говорила, захищати країну, він не збирається. В принципі, це все, що потрібно знати про подібні заяви від наших медійних персон. Коли є подвійні стандарти, що моє має право бути там, де воно собі захоче, а чужа дитина, вона має залишатись в Україні. І знаєте, що найкраще? Що українці на сьогоднішній день не ведуться вже на оці заяви, все сприймається в штики, і це, напевне, на краще. Бо кожен може самостійно приймати рішення, як йому бути з його дитиною, як, як доля його дитини має скластись в подальшому і так далі. Ось, як на мене, тому це дуже адекватно. Наступне. Міністерство освіти і науки заявляє, польські школи запроваджують вивчення української мови як другої іноземної та додаткові заняття. Крім того, розглядається можливість включення української до списку мов для складання іспитів в польських школах. Українську мову можуть запровадити для вивчення, якщо з таким проханням звернуться батьки учнів. Друге, є вчитель української мови та сформована навчальна група, і отримано згоду директора школи та керівного органу. Хочу сказати, що це абсолютно ніхренашеньки не значить, і я не вірю в те, що в Польщі будуть викладати десь там в школах українською мовою. Я в це не вірю. В Польщі і так в сторону українців дуже багато є на сьогоднішній день е, напруги.
м'яко так скажемо. Тому я не бачу шансів, щоб це було. Хоча бачимо, що потужні заяви від Міністерства освіти і науки в нас є. Наступне, дуже незрозуміла е, історія. День захисту дітей перенесли з першого червня на двадцяте листопада. Е, указ Зеленського. От. Е, тепер в Україні його будуть відзначати Всесвітній день дитини. Це стало несподіванкою, тим паче, що це якби було підписано і було опубліковано тридцятого травня. Тобто багато, е, багато хто в багатьох містах України там вже запланував якісь е, заходи, скажімо так, а тепер ці заходи вони стають нікчемними, але я надіюсь, що їх все одно проведуть, і День захисту дитини першого червня, як завжди був, ну, це завжди було якесь таке святе свято, коли в дітей фактично починаються канікули, починається літо, це якась радість, і тут День захисту дитини, туди-сюди. От, а тут це перенесли на кінець осені. От, звісно, це все е, впирається в, е, в те, щоб розійтися там в цих пунктах з Росією, але, знаєте, краще б ми розійшлися з Росією в пункті, наприклад, обмеження свободи слова, або там тиску на цивільних громадян, обмеження прав, свобод і так далі. Краще б ми в цьому з ними розійшлись, було б, мені здається, ліпше. Наступне, депутат Федієнко, давайте його послухаємо, він говорить про е, виїзд е, хлопців до двадцяти чотирьох років за кордон.
Це в комітеті це поки не обговорюється, але дійсно місяць тому я підняв це питання в нашій фракції з приводу того, що ми маємо величезну проблему, коли батьки юнаків, які досягли, наприклад, сімнадцятирічного віку, намагаються їх, ну, намагаються, вивозять по факту е, е, з України, вони там в-, е, вступають в закордонні навчальні заклади, і, звісно, через там рік, два, три вони там соціалізуються, і вже, в принципі, повернути їх до України це практично неможливо. Плюс ми маємо величезну проблему, що коли там батько не може виїхати до, до свого сина через відповідні там, ну, звісно, обмеження. Тому там місяць тому я підняв це питання, що дивіться, нам потрібно все ж таки цю прірву якось розірвати. І якщо дійсно ми кажемо про юнака, е, який, е, вступив до навчального закладу за кордоном, там ми якось валідували цей навчальний заклад, щоб не було фроду, знаєте, там зловживань. Тому треба дозволити, щоб цей юнак, наприклад, там до двадцятитрьохрічного віку, ну ми принаймні так якось обговорили, мав безперешкодну можливість як в'їхати, виїхати до батьків на канікули і так далі. Ми кажемо суто про таку вікову категорію. По те, що зараз, на жаль, маємо, е, призведе до того, що ми просто втратимо в кінці кінців остаточно цю молодь, яка, е, зараз вона виїхала е, через батьків, ну, батьки вивезли, да, потім він стає дорослим юнаком, але він уже там соціалізувався, е, не, як то, що не поєднує себе з Україною і повертатися вже не хоче. І це величезна наша е, проблема, в першу чергу, нашої країни.
Це рішення, ну, то по двадцять три двадцять чотири буде чи по вісімнадцять двадцять три, тому що незрозуміло. Та є проблема зараз з сімнадцятирічними, так? Ну, багато хто про неї говорить, в соцмережах це обговорюється, що сімнадцятирічних намагаються там вивозити деякі батьки, тому що з вісімнадцяти вже не випустять. А, то, можливо, їм потрібно дозволити, або двадцять три двадцять чотири – це ж ті, кому вже, в принципі, через рік, да, скоро
Скоро якраз мобілізаційний вік буде.
Ще трошечки, поживіть ще рік-два, і буде, і все, і вас чекає мобілізація. Типу, трошечки їм ще ж треба дочекатись.
мобілізаційний вік, то це виглядає дивно, ми наче навпаки стимулюємо їх виїхати двадцять три двадцять чотири перед буквально початком цього мобілізаційного віку. Трошки от незрозуміла логіка тут.
Дивіться, ще раз, в комітеті це питання не обговорювалося. Особисто я, як народний депутат, ініціював обговорення питання саме сімнадцять двадцять три. Після двадцять три, звісно, ніякої мови не, не йде і не може бути. І суто для тієї категорії е, населення, яке навчається в закордонних навчальних вузах. Ну, тобто вступило в навчальні вузи, там навчається саме про цю вікову категорію, ще раз кажу, сімнадцять там плюс, ми ще не визначили, що це буде в законі двадцять два або двадцять три, мова йде про інші категорії населення, зараз мова, ну, не йде.
Більше відео дивіться.
Ось така от історія, знаєте, з однієї сторони, так, якщо е, дозволити виїжджати там і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять і так далі, то, скоріш за все, менше насправді будуть вивозити дітей там шістнадцять-сімнадцять років, менше будуть вивозити. От. Але з іншої сторони, виїдуть всі, кому двадцять три, кому двадцять чотири, якщо ця війна затягнеться що там на три, чотири, п'ять років, то вся молодь, яка є в Україні, вони всі покинуть Україну. Всі покинуть Україну. Тобто зараз вже трапляється, ну так, вже зараз відбувається оця, е, як сказати, м- трагедія, так, для майбутнього України, бо молодь – це майбутнє України, вже вона трапляється. Це по-перше. По-друге, е, чим, чим більше, чим довше буде тривати війна, тим більше оцієї молоді буде виїжджати, і е, тим менше в часі, якщо це розтягнути, то тим менше буде мобілізаційного ресурсу в Україні. Бо вся молодь, яка доросліше, вони всі будуть виїжджати за кордон. Вони вже виїжджають за кордон. Так? Якщо зараз е, дозволять виїхати ще всім іншим, то я думаю, що вони там також розуміють, що ці всі також виїдуть, але тоді не будуть так сильно виїжджати шістнадцяти та сімнадцятирічні. Тож тут ситуація в будь-якому е, разі є е, Неприпустимою, неприпустимою, напевне, для тієї політики, яка зараз ведеться в Україні, коли треба всіх утримувати на території України не якимись благами, так, не якоюсь мотивацією, а кнутом. Е, от. І в оцю філософію якось оце відкриття кордонів, воно просто не лягає. Бо якби з самого початку не були закриті кордони, то, напевне, на сьогоднішній день не було б в нас бусифікації, в нас би, напевне, трошки по-іншому склалося спілкування е, працівників Т Ц К, працівників з влади з громадянами України і так далі. Так? Ну, діалог би треба було будувати. Не мовчки запихати в буси і вести в навчальні центри, а е, треба було б спілкуватись і робити все для того, щоб громадяни не покидали територію України. А так можна робити все, що захочеш, може відбуватись будь-який бред, але кордони закриті, ви не можете виїхати. От. І, можливо, все склалось по-іншому, якщо б підхід був більш демократичний, більш європейський, більш людяний, я б навіть так сказав. Але бачимо, що, на жаль, пішли по трошки іншій лінії. От. І як зараз з цим справитись, абсолютно не розумію. Наступне. Народний депутат України Сергій Соболєв також про е, українських дітей за кордоном. Давайте його послухаємо.
Стані навіть представників більшості, що, можливо, двадцять чотири двадцятитрьохрічні зможуть виїжджати і повертатися. Ну, це ні про що.
Це лозунги?
Я думаю, що це ні про що, це не відповідає нашим реаліям. Друге, політика, яка проводиться
Те, що ми тільки що говорили, що це не підпадає під ту філософію, в якій зараз е, відбувається діалог влади і е, цивільних громадян. От воно не корелюється. Бо якщо дозволити комусь виїжджати, то тоді втрачається мобілізаційний ресурс. Бо людей ніхто не буде, ну бачимо, що немає плану людей е, заохочувати залишатись на території України. Є план силою їх тут тримати. От і все. І бачимо, що народний депутат, в принципі, також про це говорить прям напряму, відкрито і так далі.
стосовно цих дітей. Ну, згадайте, ми на попередньому десь там ефірі згадували, що раптом Т Ц К оголосили, що всі, кому сімнадцять років, якщо негайно не пройдуть військово-медичну комісію, вони будуть оштрафовані від сімнадцяти і до там вісімдесяти п'яти тисяч. Ну, це сприяє таким речам чи ні? Ну, як таке? Ну, хочете, робіть прямо на уроках військової підготовки. А те, що стосується загалом, мені здається, тут є таких декілька речей дуже ключових. Це прямі угоди з країнами, де є найбільша українська виїжджена діаспора, польща, Німеччина, ми їх знаємо всі, де ми повинні заключати угоди про навчання, принаймні українська мова і література в загальних освітніх програмах для українських дітей.
Угу. Канада.
Це підтримка недільних шкіл і суботніх шкіл при церквах.
Угу.
Це завжди робили церкви за кордоном для того, щоб наші діти мали можливість отримувати загальний курс, для того, щоб вони не забували, що вони українці.
Наступне, для нас це дуже принципова релокація. Ну, дивіться, Бердянський університет зараз. Один з небагатьох, який зберігся майже на сто відсотків. Викладачі, студенти. Він зараз шукає, куди йому релокувати. Вони хочуть викладати, а змушені викладати тільки дистанційно. Але ж така ситуація не лише по Бердянському університету, де окупація, а ті, які перед лінією фронту, вони не можуть теж проводити навчання. Треба думати про релокацію, щоб студенти могли вчитися. Величезна кількість дітей, які знаходяться, наприклад, на Західній, центральній Україні, в тому ж Києві. Треба спеціальну зараз програму для того, щоб ці діти мали можливість дитячий садок, школа обов'язково відвідувати. Тобто такі речі
От, в принципі, дуже твереза і свідома думка щодо українців за кордоном. При цьому в нас є Міністерство єдності, нагадаю, якому вже там майже рік часу, і вони не зробили абсолютно ні хрена, не задекларовано жодних цілей, яких вони мають досягнути, щоб якось можна було поміряти їх успіх, їх продуктивність. Натомість нас годують якимись центрами єдності, які мають виконувати незрозуміло яку роботу і дублювати роботу вже існуючих органів, замість того, щоб займатися, е, власне, оцим. Нагадаю, що в, навіть в тій самій е, Польщі, якщо ви хочете, щоб ваша дитина навчалась там за українською програмою в польській школі, то вам це буде обходитись там триста, чотириста, п'ятсот доларів на місяць. Ви маєте віддавати для того, щоб навчатися по українській програмі, по спільній там польсько-українській програмі і так далі. Від держави немає абсолютно нічого, ні садочків, ні шкіл, нічого. Хоча, якби було велике бажання, якби дуже сильно хотіли там піклуватись про наступне покоління українців, щоб вони не забували, хто вони, то, напевне, б на це витрачали гроші, а не витрачали гроші на всяку херню, типу центрів єдності, які мають займатися незрозуміло чим.
– це те, що дозволяє зберігати все це і разом. І я думаю, що ці речі не є такі вже дорогі. Додаткові тиражі для, наприклад, української мови, літератури, для закордоння, ну це копійки в порівнянні з тим, що ми втрачаємо, коли ці діти вчать німецьку, польську. Слава Богу, що вчать, але щоб не забували свою мову.
Більше відео дивіться.
Отака, друзі, в нас ситуація е, на сьогоднішній день склалася. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, до зустрічі.